Як і кого кришує НБУ, БЕБ і Фінмон, наплювавши на людей? Скандал із банком «Конкорд», кинуті вкладники, відмивання мільярдів, зв'язки з РФ та офшори. Банк «Конкорд» сестер Олени і Юлії Сосєдок ліквідовано через відмивання грошей та обслуговування тіньового грального бізнесу. Через схеми інтернет-еквайрингу банк вивів понад 112 мільярдів. Кошти проходили через сайти PM.UA, First.ua, афілійовані з нелегальними казино «Паріматч» та «Фавбет». У банку діяла внутрішня телеграм-група «Видача коштів», де погоджували операції через фіктивні фірми. Після відкликання ліцензії фінансові потоки перенаправили через Прокарт, який має зв'язки з російським Промсвязьбанком і відмиває кошти через криптообмінники, зокрема FXCoin. Офшорні компанії Techno Online Service Ltd, Winsboro Ltd, Dreamlux Ltd використовували «Конкорд» для перерахування грошей у банки Латвії та Киргизстану, прокрутивши понад 2,2 мільярди доларів. Попри це, Дніпропетровський суд скасував рішення НБУ про ліквідацію, а апеляція залишила його в силі. Верховний суд ще розглядає справу. Однак БЕБ Порхуна, НБУ Пишного і Фінмон Проніна покривають Сосєдок і Прокарт. Пиши в наш телеграм про відомі фінансові схеми і як захистити людей.